Двохденна духовна проща, організована Підкамінським деканатом Української автокефальної православної церкви, зібрала у спільній молитві близько п'яти сотень вірян. Багато людей із Підкаменя, довколишніх міст та сіл приїхали у вишиванках, роблячи відзначення тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Руси України ще більш святковішим та величним. А такої кількості священнослужителів їх було близько півсотні. Подвір'я старовинної трьохсотлітньої церкви Святої Параскеви селища Підкамінь Бродівського району, мабуть, ще не бачило. Та й подія, яка у Підкамені відбувається перша в Україні духовна проща, присвячена тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Русі України. Очолити архієрейську літургію приїхав сам блаженніший митрополит Київський та всієї України Мефодій, предстоятель Української автокефальної православної церкви, та високопреосвященніший митрополит Львівський Макарій. Присутніми на урочистостях були священники Бродівського та Підкамінського деканатів Львівської єпархії, а також священнослужителі Тернопільської єпархії. Серед численних парафіян і народний депутат України Ірина Сех, депутати обласної ради Ігор Криськів та Олександр Ганущин, голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна, Підкамінський селищний голова Михайло Чумак, директор Підкамінської спеціалізованої школи-інтернат Богдан Українець та представники Підкамінського активу. Коли ж митрополит розпочав подячний молебен з нагоди тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Руси України, усі, затамувавши подих, слухали більш як півгодинну розповідь про зародження християнства, його непросту історію і реалії сьогодення. Блаженніший говорив про те, як Господа нашого Ісуса Христа розпинали на Голгофській горі, то він плечима був повернутий до Єрусалиму, а обличчям в той бік, де лежить наша земля.
Він своїм пророчим поглядом побачив, що цей народ буде мати таку тяжку долю, як мав він, Син Божий. І він просив у Бога Отця, щоби дарував йому віко цю землю. І з тих пір ми постійно відчуваємо Його благодать.
Продовжуючи, митрополит мовив про першого учня Ісуса Христа, який зразу після Вознесіння Сина Божого на небо та утворення християнської церкви відвідав українську землю. Його ноги стояли на українській землі, його очі бачили, а руки благословили цей народ і цю землю, красотою і праведністю якої дивувалися чужинці. І саме прийняття християнства зробило нас українцями.
Сьогодні ми святкуємо День народження України. Тому що з часу прийняття хрещення і починається справжня українська історія. Це не була просто переміна віри. Змінилось все. Устрій держави, змінився дух і культура нашого народу.
Під час цього величного духовного заходу відбулося освячення митрополитом новозбудованої поруч із храмом каплички Підкамінської ікони Матері Божої для літніх богослужінь. Також було водосвяття біля каплички Іоанна Хрестителя, що серед підкамінчан відома як Широка Криниця. Відправлений акафіст біля мощей святих Пантелеймона і Варвари, які постійно знаходяться у храмі. А ще під час першої духовної прощі настоятель храму Святої Параскеви, митрофорний протоієрей отець Степан Пиріг був введений в сан протопресвітера блаженнішим предстоятелем Української автокефальної православної церкви Мефодієм. А декан Підкамінського деканату митрофорний протоієрей отець Тарас Дудар за двадцятилітнє пастирське служіння Святій Українській автокефальній православній церкві з нагоди тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Руси України блаженнішим Мефодієм нагороджений вищою церковною нагородою правом носіння другого хреста. З рук митрополита отримали ювілейні грамоти із призовом Божого благословення народні мужі за доброчесне служіння святій вірі, жертовність і труди у славу церкви. А це народний депутат України Ірина Сех та народний депутат України Олег Панькевич, депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин, голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна, Підкамінський селищний голова Михайло Чумак, директор Підкамінської спеціалізованої школи-інтернат Богдан Українець. Також митрополит вручив орден за побудову каплички Підкамінської ікони Матері Божої. Мовляв, за добрим чоловіком ідуть добрі діла.
У свою чергу до усіх учасників двохденної духовної прощі звернулася народний депутат України Ірина Сех, повертаючи погляд кожного у сиву давнину, коли тисяча двадцять п'ять років тому князь Володимир започаткував нову добу, здійснивши священне хрещення.
Складним і тернистим був шлях духовного відродження. І не дивно, що осанна міцніла у чисному полум'ї сумніву, спротиву і боротьби. Але українці прийняли християнство дуже глибоко, будучи готовими нести правду і любов Христа до людей.
Також Ірина Сех привітала усіх, що прибули на Підкамінську землю для відродження духовної прощі, яка започатковує щорічні духовні зустрічі, що у серці кожного християнина будуть пробуджувати живу віру і величну силу, яка має здатність об'єднати християн.